Привіт, ютубери! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня, на східному узбережжі друга година дня. І ось такі новини на цю годину на американському просторі. Ну, а повертається в першу, на перші рядки тема Ізраїлю, звичайно, і декілька таких різносторонніх новин. Ну, по-перше, цікаво, що дуже багато описується, що дуже багато ізраїльтян довіряють більше Байдену, ніж своєму прем'єру-міністру Нетаньяху. Ось, а, Організація Об'єднаних Ра-, Націй разом з Єгиптом узгодили порядок, як пропускати в сектор Газа гуманітарну допомогу, перевірка там і так далі. Ось, а Байден, підтримавши Ізраїль в цьому конфлікті, несподівано отримав а, проблеми у себе в Америці. Якого плану? А, як ви е, знаєте чи не знаєте, але Демократична партія – це така суміш центристського і лівацького такого напрямку. І ось вони об'єдналися, щоб вибрати м- е, Байдена. І під час цієї війни чи конфлікту зараз між Ізраїлем і Палестиною центристи підтримують Байдена в цьому рішенні, погоджуються з тим, з тим, що він робить. А от лівацькі, лівацьке крило дуже засмучене. І тут тепер, дивіться, от справа йде до, до виборів, і виходить, це доволі такий вагома підтримка чи частина виборців, яка голосувала за Байдена а, на минулих виборах. Ну, як ви розумієте, до виборів залишилося, ну, трошки, трошечки більше одного року, так що передвиборча кампанія вже, а, по суті, почалася. Ну і що має ще відношення до цієї теми, сьогодні в вісім годин вечора президент буде е, говорити промову, звертатися до американців. І що очікується, знову ж таки, це буде розповідь про е, конфлікт в Ізраїлі і про війну в Україні.
Ось, і дивіться, що тепер, які наслідки ще для американців викликала оцей конфлікт в Ізраїлі. Сьогодні департмент, по суті, Держдепартамент, Держдепартамент чи влада Сполучених Штатів об'явила для всіх подорожуючих американців по всьому світі, тобто незалежно від деяких країн. Зрозуміло, якщо ви де-небудь в мусульманських країнах, це особливо стосується американців, але це е, було об'явлено попередження для всіх американців у всіх країнах бути особливо обережними. От сьогодні було таке е, зобов'яз... е, об'явлення зроблено, об'ява для всіх американців, тому що вони можуть стати предметом переслідування чи якихось терористичних актів і так далі. Ну і що от трошечки по темі, наприклад, сьогодні, чи вірніше вчора, це відбулося вчора, в Росія затримала ще одну, американ, одну американку. Була так, є така журналістка Алсу Курмашева. І е, вона має подвійне громадянство російське і американське. І її, по-перше, перший раз затримали ще другого е, е, червня цього року, коли вона приїхала, е, вона працює в Казані, там в неї якась родина, і я думаю, дивлячись на прізвище, ви розумієте, е, звідки приблизно вона родом, має, знову ж таки, російське і американське громадянство і працює на радіостанції «Свободна Європа» чи «Незалежна Європа», щось таке. І ось вона приїхала через якісь проблеми сімейного плану, і її затримали, конфіскували паспорт. І весь цей час вона чекала, що їй повернуть паспорт. А ця епопея закінчилась тим, що вчора їй висунули звинувачення і затримали, що вона не зареєструвалася як іностранний агент. От якщо ви знаєте, я думаю, ви слідкуєте за такими, навіть живучи в Україні, ви знаєте, що по російським законам а, кожен, хто висуває свою, чи вірніше отримавши статус іностранного агента, це тобто будь-хто, хто отримує яку-небудь заробітну плату чи ще що-небудь від іноземних, мається на увазі, не в Росії, а десь за кордоном якусь, якусь грошову підтримку, заробітну плату чи щось таке, кожне своє відео і кожні свої штуки вони повинні, навіть на Ютубі ви викладаєте відео і ви маєте повідомити, що це ви відео викладено іностранним агентом. І це вже, дивіться, знаєте, тут палка в двох кінцях. По-перше, воно відлякує людей, а по-друге, дає можливість арештовувати людей. А що це ви дивитесь ютубовські канали, які належать іностранним агентам? Ви що, не любите Путіна? Там? Ну, коротше, маразм і так далі. Ви розумієте. Так от, А чи свідомо, чи не свідомо, вона приїхала в Росію двадцятого травня ще, а от а, другого червня її затримали перший раз, де вона там попалася з перевіркою паспортів. Тобто, дивіться, пройшло там буквально за тиждень часу, вона цього не зробила. І тепер, а, тепер не зрозуміло, чим все закінчиться, тепер її затримали. Ось. Ну і знову ж таки іде велика тема постійна кожен день, це вибори спікера в Палату представників в Америці. А якщо ви дивилися вчора, я трошечки таке от шорт, коротеньке відео вставив, якраз як починалося голосування. Так от, а Джордан вчора програв. І програв, я нагадаю, що республіканці в Палаті представників двісті двадцять на даний момент, тому що там є хто з'явився, хто не з'явився, двісті двадцять. І під час першого голосування двадцять виступили проти. Тобто він набрав тільки двісті голосів. Для того, щоб бути обраним на посаду спікера, кандидату треба набрати мінімум двісті сімнадцять голосів. Демократи, наприклад, стабільненько з самого початку всі і одноголосно голосують двісті дванадцять за свого кандидата. Ось. І республіканці під час першого голосування Джордан набрав двісті. І почалися перемовини. Вчора були, було друге голосування. Я, я розказував про те, що одна, од, од, одне, один із депутатів із цієї двадцятки була наша українка, яка зараз живе в моїй Індіані, республіканка, яка була одною з двадцяти. Так от, а, я знову чого про неї згадую, тому що її вдалося вмовити. Але дивіться, що трапилося, що три інших кандидати, я там не досліджував з яких штатів, вони відкололися. І під час другого голосування Джордан набрав уже не мінус двадцять, а вже мінус двадцять два. Сьогодні мало би відбутися третє голосування, але Джордан, ну, як вам сказати, не дурний чоловік, він, в принципі, розбирається, що за тенденція, куди все іде, і він, в принципі, відмінив сьогоднішнє голосування на невизначений термін. Свою кандидатуру він не зняв. Але дивіться, яка зараз ідея з'явилася. Ну, демократи, знаєте, під, підсипають трошечки сольки, як то кажуть, на рану, і кажуть, слухайте, є там серед вас п'ять притомних, тому що треба двісті дванадцять, п'ять республіканців треба, щоб перекинулись на демократичну сторону, скажімо так, щоб підтримали. Вибирайте і будемо працювати. Голосуйте за нашого кандидата. Ну, поки що навіть свідомі чи центристські республіканці, вони ще поки що до такого не готові. А до чого вони готові?
Зараз все більше і більше отримує підтримку ідея дати більше повноважень тимчасовому спікеру, такий собі МакХенрі. Попередній спікер, до речі, був Маккарті, цей МакХенрі, не знаю, шотландське коріння чи щось таке. Ось, а на сьогоднішній день він практично не має ніяких повноважень, він нічого не може робити, все, що він може зробити, тільки організовувати депутатів, щоб вони голосували за спікера. Оце на цьому закінчується його повноваження. Цікава, цікава така деталька, що посада тимчасового спікера в Америці з'явилася не так і давно, її раніше не було, але після теракту одинадцятого вересня дві тисячі першого року, коли на Америку, по суті, вперше була здійснена така атака, був прийнятий отакий перший закон. І що відбувається? Людина, яку вибирають на посаду спікера, вона робить таку собі е, таємний список людей на випадок, якщо її не стане на посаді. Ну, мається на увазі на той момент, що її, наприклад, ліквідують чи щось таке. Ну, але тому що до цього часу своя партія свого кандидату, кандидата ніколи не скидала. Так от, починаючи з дві тисячі першого року, після одинадцятого вересня, кожен спікер обраний, він пише оцей списочок таємний, по суті, кого поставити тимчасовим спікером, якщо мене не стане, наприклад. Так от оцей МакХенрі був першим в цьому списочку. Ось. Так от, що пропонується зараз? От республіканці, щоб не йти на союз з демократами, вони пропонують дати більше повноважень для цього МакХенрі до третього січня, тобто продовжити. Я нагадаю, що сімнадцятого листопада закінчується оцей тимчасово продовжений бюджетовський пакет і знову почнеться процедура дефолта, по суті. А як ви розумієте, багато республіканців е, ну, не можуть не прийняти нічого відносно Ізраїля і нічого не можуть прийняти відносно нашої України так само. Ось. І виходить, що навіть Джордан, а він до цього відносить, підтримав цю ідею, тому що він бачить, що йому недостатньо часу переманити достатньо велику кількість, як ви розумієте, людей на свою сторону. Тому що із цих двадцяти двох тепер людей йому треба переманити на свою сторону, получається, дев'ятнадцять чоловік, щоб, щоб, щоб мати двісті сімнадцять голосів. Тобто велика кількість людей. І багато із них, як я розказував в попередніх оглядах, вони категорично відмовляються. Він все ж таки не покидає надію, що може бути обраним. І, до речі, він зараз говорить такі речі, які говорили попередні кандидати, і він ставав в позу, голосуючи проти, тому що, знову ж таки, трампи, трампісти своєю радикальною позицією, не грама не дипломатичною, тепер получили, як вам сказати, ответочку, ту саму, що сіяли, те й отримали назад.
Дивіться, ще один цікавий момент, я вам розкажу про саме голосування, як, від, як вибирається спікер е, в парламенті е, в Сполучених Штатах. Таке поняття, як кнопкодавство, воно взагалі неможливо. Що відбувається? Називається поіменно кожен депутат, присутній в залі. Тобто, теоретично кажучи, ви вийшли в туалет, все, пролетіло, ви захворіли, ви не можете проголосувати. Не можна сказати, що я там за того чи ще що ним. Називається ім'я кожної, кожного депутата. Називається, наприклад, Вася з Індіани. І я встаю і я кажу, я підтримую Петра, скажімо так. Окей, Коля з Індіани. І Колі немає. І я кажу там, я Вася, я знаю Колю, він теж за Петра. Ні, таке не прокатує. І виходить, кожен поіменно встає і називає ім'я кандидата конкретно, по суті, навіть дивлячись в очі, розумієте, не таємне голосування, не там не, не бігає хтось по ряду і не нажимає, як на піаніно, там скільки загребе клавіш зразу, а відбувається от така процедура. І виходить, хто там захворів, він не може проголосувати, і за нього ніхто не може проголосувати. Він має персонально бути присутній в залі засідання. Ось новина про а, політичне рекетирство. А, судова справа про Трампа а, сьогодні набула нових обертів. Така собі Сідні Пауелл сьогодні визнала свою вину. Її звинувачували, а, шість звинувачень по цій справі в політичному рекетирстві. А, ось найбільшими криміналістами тут Трамп і Джуліані. Вони обоє по тринадцять мають таких е, звинувачень в цій справі. Ця Сідні Пауелл мала шість. Вона визнала свою вину в цій справі е, в обмін на співпрацю з звинуваченням. Тобто, якщо ви це по-простому розумієте, вона тепер буде свідчити проти Трампа, знаючи дуже багато інформації зсередини. Ось, крім того, що вона буде співпрацювати з слідством, вона так само заплатить штраф. Там вони зійшлись на ціні, там смішна реально ціна, вона заплатить дві тисячі сімсот доларів. Тобто це не про що взагалі. Але що вона має зробити? Вона тепер напис... має написати декілька там в газету, де вона там розказувала, як крали вибори в дві тисячі двадцятому році. Тепер вона має розказати, що я брехала, тобто розказати, як це все була конспірація, як вони все мутили, це все діло, вибачитися перед людьми, перед своїми виборцями там, і так далі. Ось, ну і дивіться, я вам нагадаю, що, верніше не нагадаю, тому що для мене це також була новина, Сідні Пауелл не перша, до речі, хто визнала свою вину.
А, до речі, судове засідання має розпочатись на наступному тижні. Був такий собі Скотт Холл. У нього було п'ять звинувачень. Він перший, хто розколовся, визнав свою вину. Але якось інформація, я не знаю, про нього пройшла під повз мій радар на великих новинах. Воно, можливо, більше новини просто якось затьмарили новину про того Скотта. Так що тепер, крім Трампа, я нагадаю, ще вісімнадцять людей, які е, зараз ідуть в цій справі про політичне рекетирство, про тоді переворот і так далі. Е, у дві тисячі двадцять першому році, шосте січня, якщо не помиляюсь, це відбулося. Так от, е, от таке продовження в цій справі. Ну і дивіться, на закінчення я вам розкажу таку, ну, можна сказати, навіть трохи сенсаційну новину, якщо так читати заголовок. Є таке поняття, як а, робота чи праце, працевлаштування неповнолітніх. І таким зловживає найбільше Китай. Дуже всі багато про це говорять, що там дитяча робоча сила там і так далі. Так от є департамент праці, так само і в Америці, в Америці, і він, по суті, ну, шокував, Washington Post написав таку шокуючу статтю про те, що вони слідкують за, цей, за дитячою робочою силою в Америці, і виявляється, що таке явище є і в Америці. І більше того, воно набива, набирає обертів. Наприклад, починаючи з дев'яносто, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, це виросло на вісімдесят вісім відсотків, тобто майже вдвічі, щоб ви розуміли. Ну, цифри не такі великі, як в Китаї. На кінець третього кварталу цього року, на кінець вересня, було зафіксовано п'ять тисяч сімсот дев'яносто два випадки, коли працюють діти. Що це таке взагалі, щоб ви розуміли? В Америці декілька є законів. Е, мається на увазі на виробництві, розумієте, це не мається на увазі, що ви там сусіду покосили траву і він дав вам за це десять доларів. Це дуже добре, листя збирають там з п'яти років і так далі. Мається увазі, на увазі робота на виробництві. Так от, в Америці до чотирнадцяти років взагалі заборонено будь-яка робота на виробництві. Будь-яка. До, а, до шістнадцяти років, тобто з чотирнадцяти до шістнадцяти, якщо ви працюєте, ваш робочий день має закінчуватися, якщо це шкільний день, тобто мається на увазі з понеділка по п'ятницю, ви не можете працювати пізніше семи годин вечора. Якщо це вихідний, то не пізніше дев'яти годин вечора. І якщо ви працюєте, дивіться, на небезпечному виробництві, що це таке, дивіться, от нас так само на заводі працювали інколи літом, особливо, коли школи не було. Так от дітям до вісімнадцяти років, неповнолітнім, не можна в руки брати дрельку, щоб він собі там руку не просверлив.
А, і от дивіться, от в цій статті описується, що дуже багато чи більшість з цих дітей, цих тринадцятилітніх, чотирнадцятилітніх, вони працюють на заводах, де упаковка м'яса. І тобто ви там можете руку в прес сунути, чи там паяльник, я не знаю, як там воно ця вся процедура працює. Але от Америка, дивіться, так само ж хворіє такими штуками, тому що чим це викликано, я не знаю, або це батьки своїх тягнуть, знову ж таки, тут так уже детально це не розказується, але от така штука, таке явище і в Америці. Так що такі новини на сьогоднішній день. Всього найкращого. Якщо у вас хватить терпіння до цього часу, дайте мені ще вподобайку. Вам всього найкращого. До завтра. Все буде Україна.